Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо говорити про те, чому падає фондовий ринок, які цьому були причини і чи буде в майбутньому він просідати, чи все-таки відскочить, а також яким чином захистити ваші портфелі і ті гейнзи, які ви отримали протягом останнього півроку, від відповідного падіння, якщо таке все-таки настане. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, невже почалась криза і як захищатися від неї? Як ви знаєте, в п'ятницю S&P просів на 2,71%, і попри те, що це нібито незначне просідання, це найбільше просідання із квітня місяця, тобто за останні 6 місяців. А NASDAQ, якщо подивитись, там взагалі 3,5 крах, падіння і так далі. Ну і звісно, якщо подивитися по окремих компаніях, ми бачимо, що просідання могли бути і значно більші – 5, 6, 7, 8%. Всі наші портфелі, в тому числі мій, що я публічно показую у своєму телеграм-каналі, просів також досить багато, 3,5%, це 3,5 тисячі доларів власне коштів втрачено за один день, що не дуже, звісно, приємно, але ж питання, чому все-таки ринки падають і з чого все почалось? А почалось все із китайців, які вважають, що в них є монополія на рідкоземельні метали, і почали по всіх країнах світу, як каже Трамп, розсилати дуже дивні листи вимоги про те, що вони тепер будуть контролювати експорт тієї продукції, яка виробляється із їхніх рідкоземельних металів. І після цієї погрози Трамп також написав, що він вводить додатково 100% тариф на всі товари із Китаю, починаючи із 1 листопада, а також сказав, що, можливо, зустріч із Ксі тепер для нього вже не потрібна. І, звісно, вже всі меми потрібно знову згадувати, ті, які в нас були із Liberation Day, про те, що скинули бомбу на фондовий ринок, про те, що всім дуже добре і так далі. Але це не так і смішно, тому що, до прикладу, на крипторинку взагалі було ліквідовано 19 мільярдів з лишком доларів, що є найбільшою ліквідацією з усіх часів на крипторинку. Ну і, наприклад, біткоін із 126 за один день просідав до 100 тисяч доларів за одну монету. Ефір просідав до 3500 чи навіть менше, 3300 кажуть на якихось біржах. А такі no-name якісь фарткоїни, вони взагалі просідали в нуль до 1 цента.
І, звісно, це не було всім приємно, але на фондовому ринку взагалі-то втрачено було 1,6 трильйони, тобто порівняно з 19 мільярдами на крипто всьому ринку це досить виглядає смішно. І, ну, от, наприклад, одна, власне, Nvidia за цей день втратила 400 мільярдів доларів у своїй капіталізації майже. Питання, звісно, відкрите, чому Китай почав шантажувати Штати і весь світ тим, що він має монополію на рідкоземельні метали в процесі переговорів про зниження тарифів. Трамп каже, що це через те, що він досягнув миру в секторі Газа і починає впливати більше на світ, ніж Китай. Але факт, що в Китаї дійсно є монополія фактично, і ось на цьому графіку це добре помітно, про те, що саме в Китай майже по кожному елементу із найважливіших рідкоземельних металів має 90 плюс відсотків ринку, а відповідно з цих рідкоземельних металів роблять більшість всієї сучасної електроніки, звісно, зброї і найбільш важливо, мабуть, зараз це мікрочіпи, вони також мають в своєму складі досить велику частину рідкоземельних металів. І важливо, що більшість мікрочіпів, які використовуються для побудови штучного інтелекту і загального штучного інтелекту, які виробляє Nvidia, вони виробляються географічно в острові Тайвань, який Китай говорить про те, що це його, власне, острів, і він збирається захопити майже не приховуючи військовим шляхом. При цьому, звісно, Тайвань зараз купляє для того, аби виробляти мікрочіпи, ці рідкоземельні метали у самого Китаю, тому що на острові їх немає. Ну і якщо повертатися до питання, чому ж падає ринок, тому що тарифи, про які зазначив Трамп, 100% на товари з Китаю, це знову повернення до стану невизначеності. Більшість розуміє на ринку, що навряд чи США все ж таки введуть ці тарифи, а якщо введуть, то тільки для того, щоб потім через якийсь час їх скасувати в процесі переговорів. Але все-таки, якщо переговори не вдадуться і дійсно тарифи будуть введені, то це буде означати фактично заборону ввезення товарів в США із Китаю, а ці товари становлять 18% всього імпорту у США. І реальне введення таких тарифів буде, по суті, дорівнювати падінню ВВП, рецесії в США, росту цін і іншим негативним наслідкам. Попри це, я не вважаю, що варто панікувати. Звісно, ніхто не знає, чи продовжуватиметься падіння, чи відразу ми відскочимо. Швидше всього до зустрічі з Ксі навряд чи ми будемо бачити ріст, мені так здається, але глобально я вважаю, що це вже було, тому це не має налякати ринки так, як раніше. У нас прожитий був Liberation Day і квітневі тарифи, і ми знаємо, чим це закінчується. По суті, ці тарифи, про які заявляли, не були введені майже до жодної із країн розвинених, якщо говорити, чи великих, які мають певну вагу. В США відверто є президент, який досить слабкий, він захоплюється іншими диктаторами, і тому він, власне, знайде з ними мову, тому що хоче сам таким стати.
Ну і його особисті інтереси і інтереси збагачення своєї родини він, звісно, ставить важливіше і вище, ніж будь-яких інтересів національних США. Тому я не думаю, що буде проблема для США зараз віддати все на відкуп китайцям. Ну а ріст цін на більшість товарів побутового вжитку, електроніки і так далі, які купляють більшість виборців США, навряд чи буде, звісно, в інтересах республіканської партії та Трампа. Більше того, вже після цих твітів Трамп заявив, що все ж таки зустріч він не скасував і, мабуть, вона відбудеться. Китай також заявив про те, що це не так зрозуміло, в них не буде експортних контролів, але наголосив, що він буде готовий відповідати у випадку, якщо тарифи Трамп не скасує, які вже відповідно оголосив. Якщо повертатися до падіння, яке в нас відбулось, то ми приблизно десь ось в цій стадії 2%, після яких в квітні було падіння ще подальшому на 20 приблизно, майже в моменті навіть і було 20 просідання S&P 500. Тому зараз я б не говорив, що у нас є глобально якась велика проблема. Швидше всього після цього буде ріст, навіть якщо буде глибше падіння, знову ж таки глобально мені здається, що тренд на зростання має залишитись. І якщо, знову ж таки, zoom out і подивитися, що було з компаніями за останні 6 місяців, вони надто багато виросли в більшості. І ось це просідання, навіть якщо від початку року взяти, ми бачимо, що все одно Nvidia плюс 36%, Google плюс 24%, Microsoft плюс 21%, Oracle 75%, Broadcom 40%. Звісно, є імена, які не виросли, але загалом ринок в великому плюсі, портфелі всі в нас в великому плюсі, і навряд чи варто про щось особливо турбуватися. Проте, якщо ж ви хочете захистити свій портфель і мати певне хеджування ризику, то, мабуть, найбільш популярний елемент, інструмент – це було золото, ви могли його купляти, воно зростало. І в майбутньому, мабуть, зростатиме, якщо залишатиметься ось така невизначеність. Проте я записував буквально 2 тижні тому відео, чому я не інвестую в золото. Також можна, до прикладу, купляти акції індексу SH, який шортить S&P 500. І от ви бачите, що якраз вчора він був плюс 2,7%, а не мінус, як SPY. Але, знову ж таки, шортити ринки досить невдячна справа, враховуючи, що ринки в 80% випадків зростають. І також можна купляти волатильність, індекс волатильності, страху або того, що буде все падати, який от, власне, вчора зріс на аж 31%, а під час криз квітневих зростав за один день більше 100%. Інший варіант також взяти, купити просто всі компанії, які найбільше просіли, тому що ви вважаєте, що в майбутньому має бути зростання, або, до прикладу, взяти, почати купляти китайські. Китайські компанії у нас просіли, мабуть, вчора найбільше, тут 8-10% за один день падіння. Проте, якщо говорити серйозно, то мені здається, що найкращий захист вашого портфелю – це те, що вам не потрібно звертати уваги на короткотермінові коливання цін на фондовому ринку, тому що це його природа. Він не може лише зростати і, звісно, будуть і падіння, корекції, і кризи. Також ви повинні мати дуже чітко сформульовану вашу інвестиційну стратегію, дуже бажано записану.
І ви повинні, звісно, слідувати їй незалежності від того, що відбувається на ринку. І там в цій стратегії у вас має бути відповідь на питання, а що ви будете робити у випадку, якщо ваші всі чи частина позицій будуть падати на 50%. Ну і важливо, звісно, якщо ви лише починаєте, і це ваше перше чи друге просідання, це не продавати хороші позиції компанії чи ETF, просто тому, що ви хочете захистити свої прибутки чи вкладений капітал, і ціни просідають. Якщо ви починаєте інвестувати в фондовий ринок, у вас має бути термін інвестування щонайменше 5 років. Відповідно, ось такі просідання навіть на 2% чи 20%, які були в квітні, не мають бути підставою для того, аби ви перервали ось цей компаундінг або складення вашого складеного відсотку. Ну і важливо, звісно, в такі моменти це те, щоб ви додавали не те, що просто найдешевше і найбільше впало, а лише хороші компанії. Якщо ваша стратегія це передбачає, наприклад, як моя, додавати лише хороші компанії і найкращі з хороших, тому що вони також будуть просідати з усім ринком, але попри падіння, вони як бізнеси мають дуже великі шанси пережити будь-які макроекономічні чи геополітичні потрясіння і ситуації. Знову ж таки, вдовго їхні акції також будуть зростати, якщо і бізнеси будуть добре перформити. Якщо ви не бачили, то 6 місяців тому, в останній день березня, передостанній день березня, я записував відео про те, власне, з схожою темою, як захищати свій портфель в період криз. І основна теза була те, що, звісно, купляйте хороші компанії. І цими хорошими компаніями тоді я рекомендував були Apple, Nvidia і Amazon. І з того періоду ми бачимо, що зростання 50, 60, 20% по кожній із позицій. Тому, власне, могло б не бути такого великого зростання, але я би теж саме міг легко повторити. З свого боку, що я роблю зараз такі періоди, зазвичай це переглядаю позиції у своєму портфелі і визначаю, чи є щось, що мені некомфортно тримати в першу чергу і що я купляв з якихось інших мотивів, ніж те, як передбачається в моїй стратегії, тому що все одно бувають купівлі якісь емоційні або з розрахунку на швидкий заробіток, на турнераунди і так далі. І от, власне, в моєму портфелі немає зараз жодної такої позиції, принаймні в основному, яку б я хотів продавати для того, аби зберегти власне капітал чи не втратити. Всі ці позиції, які я додавав, це такі, які мені буде зручно, комфортно тримати в будь-які періоди. Більше того, майже по кожній я буду готовий додавати. Бо, до прикладу, позиції такі як Spotify, Netflix, Uber і Duolingo, в кожній з них є десятки і сотні, навіть мільйони користувачів, які взагалі ніякого стосунку до Китаю не мають і мало мають піддаватися впливу макроекономічним проблемам, навіть рецесії, тому що люди все одно будуть слухати музику, люди будуть дивитися Netflix, тому що це найдешевший вид розваг, який є, будуть люди користуватися Uber, можливо, трошки менше, але в більшості ним користуються і так не бідні люди, і так само будуть люди вивчати мови, тому що не зупиниться процес глобалізації і переїзду, інтеграції в інші країни і ринки і так далі. Також фінансовий сектор, мені здається, буде дуже добре перформити під час будь-яких ситуацій. Звісно, в період супервеликої рецесії вони можуть ці фінансові сектори також просідати, але я тоді буду агресивно їх всіх додавати. Ну, а те, що зараз вже просіло і що можна і потрібно додавати, якщо у вас ще немає цих позицій, це, звісно, large cap, величезні компанії, які суперприбуткові і зростали найбільше в останній період протягом останніх років. Серед них, звісно, Amazon є тією позицією, яка не викликає сумнівів, що потрібно додавати при ціні менше $210, і особливо, якщо ще в подальшому буде падати, тим більше. Чому? Тому що зараз ми бачимо співвідношення ціни до майбутніх прибутків в Amazon на рівні 31, що є, по суті, одним із найнижчих рівнів, якщо ми дивимося по році, завжди були тут більші значення. І лише в період короткотерміновий, протягом 2 тижнів, воно падало і до рівня 25, але на рівні ось зараз, якому є ми, 31, 30 чи менше, звісно, це потрібно додавати. Також Mercado Libre, я про цю компанію в останньому відео більш детально записував, і вона просіла з цього часу ще на 6% в п'ятницю. В неї є інші ризики, не пов'язані з Китаєм, які пов'язані з макроекономічною ситуацією в Аргентині, де зараз іде досить складний процес підтримки песо, і Америка дає 20 мільярдів на те, щоб курс тримати на відповідному рівні. Але тут важливо розуміти, що Аргентина – це лише 20 з лишнім відсотків виручки, більшість це є інші країни Латинської Америки, які добре себе почувають. І те, що зараз PE фактично на рівні тому, яке було в найнижчих рівнях квітня 2025 року на рівні 39, а найнижче було значення 37,8, я думаю, що є достатнім аргументом, аби розглядати і додавати цю компанію у власний портфель. Крім тих позицій, які у мене є, звісно, буде акцент на них в першу чергу у мене. Я також розглядаю ще компанії, які досі в моєму портфелі не додані, але які я вважаю висококласними і, можливо, на просіданнях буде варто додавати. Одна з таких компаній – це Shopify. І попри просідання 8%, в неї досі мультиплікатор майже 100, це просто якесь феноменальне значення. Найнижчий мультиплікатор, який був, це було 50 при просіданні. Я, звісно, за 50 forward earnings навряд чи буду цю компанію додавати, але цікаво, якщо опуститься до цього рівня, можливо, потрібно буде якусь стартер позицію відкривати. Також компанія ARM досить цікава, вона просіла майже на 10% вчора, в п'ятницю верніше.
І ми бачимо, що зараз її мультиплікатор на рівні 84, при тому, що найнижче значення було 44 саме в квітні 2025 року. Подивимось, чи опуститься ARM ось до цього значення, але якщо так, можливо, потрібно буде відкривати позицію. Ну і Broadcom досить гарно просів також в п'ятницю, майже 6%. І що ми бачимо, що його останнє значення по мультиплікатору майбутніх прибутків, співвідношення ціни до майбутніх прибутків становить 38, при цьому, що мінімальне значення було 21, і отут вже при 21 майже точно я би додавав. Ну і ще більше я би хотів додати, це компанія Constellation Energy, яка пов'язана дуже сильно, як і Broadcom, з темою штучного інтелекту, тому що вона забезпечує живлення дата-центрів, в тому числі атомною енергією, і не лише. І зараз вона просіла на 4%, зараз її мультиплікатор 34, а ось в квітневих мінімумах був 18. В випадку, якщо десь буде на рівні 25, я думаю, вже буду також відкривати позицію по цій компанії. Ну і останнє це Large Cap Meta, вона останнім часом просідала незалежно від власне ринку, що відбувалося, і в п'ятницю також просіла. Зараз неї мультиплікатор на рівні 24, при тому, що вона зростає набагато краще, до прикладу, ніж Google по відсотках по виручці. І мінімальне значення її мультиплікатора не було таким низьким, насправді було лише 20. Тому тут при просіданнях ще на 10-20% можна також додавати і входити в мета. Це також має бути хороший варіант і для того, аби проходити через певні кризові моменти. Проте не варто за ось цими всіма макроекономічними факторами, геополітичними, Трамп, Китай, тарифи, рідкоземельні метали, забувати, що є основною темою, рушійною темою, по суті, росту фондових ринків. І, звісно, це є чат GPT і штучний інтелект загалом, який змінив дуже багато чого. Ось після того, як, власне, вийшов чат GPT, ми бачимо, що почалось значне зростання в побудові дата-центрів і так само продовжилось ще більш різкими темпами сповільнення будівництва офісних центрів. Ну і те, що я говорив про Constellation Energy, зараз споживання зросло з 3,7% до 5% дата-центрами електроенергії, і з 25-го за наступні 5 років до 30-го воно фактично подвоїться навіть більше і становитиме вже 11%, при тому, що мені здається, що ця цифра також досить консервативна. Якщо говорити про те, як зростає штучний інтелект, його адаптація великими компаніями, то Google в останній презентації повідомив, що зараз він обробляє в місяць 1,3 квадрильйони токенів, при тому, що минулого року це значення було на рівні менше 10 трильйонів, і навіть на початку цього року воно зросло до 480 в період травень-червень, і зараз ще потроїлось навіть більше до 1,3 квадрильйони Токенів. Ну і також є цікава статистика про те, що збільшується кількість того, скільки штучним інтелектом можна робити, генерувати код чи його перевіряти. І ось цифра вже доходить до 50% навіть власне у Гугла. Ну і також є, звісно, дуже цікавий графік про те, що відбувалося з фондовим ринком після того, як вийшов чат GPT, і що відбувалося із ринком праці. Відповідно, найм сильно зменшується, компанії стають набагато більш ефективніше за рахунок тих самих кількості працівників або навіть їх скорочення. І CEO Klarna також про це повідомляв, що вони скоротили вдвічі кількість власне своїх працівників, і він вважає, що всі компанії цим мають рухатись шляхом. Ну і також CEO Duolingo говорить, що його працівники в 4-5 разів тепер стали ефективніше за рахунок власне використання штучного інтелекту, і Duolingo в списку 30 найбільш активних користувачів OpenAI і генерації токенів в їхній системі. Ну і також мені здається, що власне штучний інтелект ще навіть не народив тих компаній, які стануть в майбутньому лідерами. І Cursor – це компанія, яка також допомагає для того, аби розробники могли ефективно використовувати штучний інтелект, вже отримала оцінку в 30 мільярдів доларів, і її виручка фактично збільшилась на 700% лише цього року. Тому, якщо підсумувати, мені досі здається, що найбільш доцільно зараз розглядати для купівлі за поточними цінами це Amazon і Mercado Libre, і ті компанії, які я буду додавати ще додатково у свій портфель, це є Constellation Energy, Meta і Duolingo у випадку, якщо вони будуть досить сильно просідати на цьому ринку. Якщо ви чекали, аби зайти на фондовий ринок і не інвестували, тому що все дуже дорого, зараз може бути досить хороший період. Я б рекомендував для того, аби власне бути впевненим при інвестуванні, почати із вишколу молодого інвестора, або якщо ви більш досвідченіший, із вишколу 2.0 3.0, і незалежно від вашого досвіду, рекомендую дуже активно вступати в ком'юніті клубу Тараса Гука, де є найкраща інвестиційна спільнота, купа обговорень, величезна кількість аналітики і мої живі угоди. А тим, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!